Псалом сто сім. Прославляйте Господа, тому що Він добрий, і Його милість триває вічно. Хай так говорять викуплені Господом, котрих Він визволив з рук ворога. І зібрав з різних країн, зі сходу і заходу, з півночі і півдня. Вони блукали безлюдними дорогами, в пустелі, не знаходячи міста, в якому могли би оселитися. Переносили спрагу і голод, умліваючи душами своїми. У своїй недолі вони заволали до Господа, і Він визволив їх від страждань, пропровадивши їх прямою дорогою, аби дійшли до міста, де мали оселитись. Тож нехай прославляють Господа за Його милосердя і за Його дивовижні діла для людських дітей. Адже Він напоїв спрагнену душу і зголоднілого обдарував добром. Всіх тих, котрі перебували в темряві і в тіні смерті, були сковані нуждою і залізом, оскільки вони чинили опір Божим словам, нехтуючи порадами Всевишнього. Тому Він упокорював їхнє серце праці. Вони падали, та не було кому їм допомогти. У своєму горі вони заволали до Господа, і Він їх звільнив від їхніх скорбот, вивів їх з темряви і тіні смерті, розбив їхні кайдани. Тому нехай прославляють Господа за Його милосердя і чудеса Його для людських дітей. Адже це Він розбив мідні брами і розламав залізні засуви. Нерозумні страждали через свої гріховні дороги, терпіли через його провини. Будь-яка їжа була огидою для їхньої душі, і вони наближалися до смертельної брами. Але заволали вони до Господа у своїй недолі, і Він визволив їх від їхніх страждань. Він послав своє слово, щоб оздоровити їх і визволити їх від могили. Тож нехай прославляють Господа за Його милосердя і дивовижні діла для людських дітей. Нехай принесуть жертви подяки, хай розповідають про Його діяння з радістю ті, котрі плавають на кораблях у морі, що торгують на великих водних шляхах. Бачать Господні діла і Його чудеса в морських глибинах. Він накаже, і здійметься буря, що підіймає вгору величезні хвилі. Вони, люди на кораблі, підносяться до неба і знову опускаються в безодню. Їхня душа буває у відчаї від небезпеки. Вони хитаються і заточуються, наче п'яні, і вся їхня мудрість нічого не варта.
Тоді у своїй біді волають до Господа, і Він визволяє їх від нещастя. Він вгамовує бурю і заспокоює ця хвилі. Люди радіють, що стало тихо, і Він провадить їх до бажаної пристані. Тож нехай прославляють Господа за Його милосердя і Його чудеса для людських дітей. Нехай Його величають на народних зібраннях, і в радах старійшин хай прославляють Його. Він перетворює ріки в пустелю і водні джерела на суху землю, плодоносну землю перетворює на солончаки через злодіяння тих, що на ній проживають. Але він також перетворює пустелю в озерний край і суху землю в водні джерела. Він поселяє там зголоднілих, щоб вони будували міста для проживання. Вони засівають поля, насаджують виноградники і збирають щедрі врожаї. За його благословенням вони стають численним народом, і не поменшується їхня худоба. Але трапляється, що вони стають знову нечисленними, пригнобленими під тягарем страждання і болю. Він вкриває зневагою можновладців, заставляє їх блукати по безлюдних місцях на бездоріжжі, і в той же час допомагає бідним вибиратися з убогості і намножує його родину, наче отару. Бачать все праведні і тішаться, а всі нечестиві змушені закривати свої уста. Хто мудрий, нехай зауважує це і роздумує над милістю Господа.